У цьому відео огляд азіатської кухні, дегустація алкоголю і спробувала дуже екзотичне блюдо. Всім добрий день! Сьогодні у мене вихідний, і я планую поїхати в Тарнов. Тарнов – то таке містечко недалеко від Нового Сонча, десь годину їхати. Там сьогодні відкривається фестиваль азіатської кухні і культури. Ну, цікаво мені подивитися і взагалі цікаво якось трошки десь, <laughs> десь поїхати, не сидіти вдома. Зараз я їду на дворець Kolejowy, сідаю на потяг, ну і через годину буду в Тарнові. То наш вокзал. Зараз пройдемось, подивимось. Так, так. Там можна купити білет, але білет я вже купила в інтернеті, тому чекаємо на потяг. Тут якийсь стоїть, але думаю, що це не мій. Так, що тут написано? Гдиня Гловна. Криниця. Ні, це не мій. Пройдусь по вокзалу, покажу вам наш вокзал в маленькому містечку Новий Сонч. От. Невеличкий він тут. Якщо треба десь їхати далі, то треба їхати до Кракова. Тут, наприклад, з нашого міста не можна буде поїхати там до Харкова або до іншого місця. Так, ну ось там треба чекати на свій потяг. Добре, чекаємо. Я вже сіла в потяг, їду до Тарнова. Ось зараз покажу вам трошечки потяг. А в потязі м'які крісла, е, поличка, кошик для сміття. Е, сижу, дивлюсь в вікно. Сьогодні так тепло, сонячно.
Зараз я вже в Тарнові. Ось тепер треба е, подумати, як мені доїхати до е, арени Яскулка, де буде те- цей фестиваль. Е, побачила я таксистів. Хочу запитати у них, скільки це буде коштувати. Але якщо дуже дорого, прийдеться їхати автобусом. Зараз запитаю. Е, Доїхала я до арени Яскулка на таксі, бо я зовсім не знаю місто, е, побоялась заплутатись. Е, Водій був дуже гарний, ми порозмовляли з ним про місто Тарнув. Ось, запитала, як доїхати мені автобусом. Е, От, ну, а зараз піду, подивлюсь е, е, білети на виставку. А я вже приїхала на фестиваль. Тут дуже багато страв азіатської кухні. Зараз з вами пройдемось по рядам, і я покажу, що тут можна купити, що тут продають.
Тут продають страви грузинської кухні. Грузіна написано. Зестав тридцять вісім злотих, тобто все і зразу. Ну, але підемо далі. Далі великий вибір сирів. Різних і дорогих, і дешевих. Ла ра рацетті. Це що то означає, я не знаю. Ось тут олівки. Ну, але я хочу спробувати якусь таку екзотичну страву, таку, яку я ніколи в житті не пробувала. Сири для мене то щось таке звичайне. А тут дегустація алкоголю. Багато стоїть людей, всі хочуть спробувати.
Kto powiedział, że nalewka musi być śmiertelnie poważna? Ona ma być przyjemna.
Хто сказав, що наливка повинна бути гіркою? Вона повинна бути приємною на смак.
Ładnie pachnie. Ja to znam, znam ten, znam ten zapach, z czego to jest?
No, no, no.
Pokaż mi to.
To jest dobre. Jak to, jak to denaturat, jak to nie ma
Kto powiedział, że mówi, że to można po prostu, że kolorek jest,
Ładnie pachnie, kurde.
Хто хоче спробувати
ale
Postawiła drugiej po
денатурат?
właśnie po jedzeniu to bardzo
Лікер треба пити після їжі, тоді він
Drugiej po róży, no.
Ale mi samą, samą mi ślina cieknie, kurde.
гарно вкладається в шлунку.
Ale to weź jakąś jak chcesz. To dobre to jest?
Тоді нам другу ще таку.
Dobre. No to drugą taką jeszcze jedną. Tak, tak.
Dobra. Po, po tym, po tym, tym co mamy, to naprawdę.
Mówię, że już niewiele mi zostało.
To powinienem pan od tego zaczynać.
<laughs> Wie pani, ile jest ludzi, tyle jest
No.
Скільки є людей, стільки є і смаків.
Niektórzy tylko słyszą denatura i od razu.
Деякі, коли чують слово денатурат, зразу тікають.
My się tak nie boimy.
Też karta.
Super. Dobre. Zostawia taką nutę.
Także mówię, to bardzo dobrze, kostka lodu, plasterek cytryny, jakaś woda z
Tak.
Дуже добре шматочок льоду, лимон, вода з бульбашками,
bąbelkami, taki można właśnie po jedzonku.
Właśnie
і тоді можна пити після їжі.
Od razu mówię, lejemy kolorek pana na twarzy.
Jutro będziemy próbować po obiedzie. Także dziś to co innego będę kosztował. <laughs> Też samogona, ale, <laughs> ale czystego. Dobra, dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
Завтра будемо пробувати після обіду.
Coś dla pani?
А що для пані?
А можна щось скуштувати?
А можна спочатку спробувати?
Należy.
А,
Jakie,
Так, потрібно е, навіть
wszystko я mogę skosztować.
jakie smaki pani lubi?
спробувати.
А можна зробити мал- мале
Tak bardzo.
Е, можете спробувати все, що хочете.
nagranie? Як реклама може бути, так?
Alkoholu nie wolno reklamować.
А, не вольно.
Е, я люблю щось солодке на смак.
Так, для когось, для przyjaciół, że była na festiwalu, мені хотілося б так зробити.
Так, добре.
Якесь таке, ну, таке на солодке, на смак, можна щось спробувати?
То дам пані лікер, який називається «Цитрусове свято».
To dam pani kwiatu pomarańczy. Proszę bardzo.
Прошу.
Дякую.
Proszę wziąć kieliszek.
А.
Дякую.
Ну, спробувала я той лікер на смак, який мені запропонував пан. Має він дуже такий смак, я б сказала, такий особливий, якийсь рожовий. Ось, смачно, а коштує від вісімдесят злотих за бутилку. Тобто не дешево, але такий смак дуже цікавий.
Йдемо далі. А тут китайська кухня. Що тут написано? Баозі. Коштує п'ять злотих штука. Баозі на тяо теж п'ять злотих. Одна штука коштує. Я бачу, вони мають різні смаки і різні кольори. Там такі дуже яскраві, яскраві червоні, зелені, жовті, на любий смак. Хотіла я спробувати китайських баозів чи на тяо, ну але коли я побачила, яка тут черга за цими баозі, то мені перехотілося їх навіть купувати. Зараз я вам покажу.
I tymi fasonami czy tam szałnami.
Де ж останню? В цій чергі. О, нарешті знайшла останню. Ну, але стояти я не хочу. А тут продають турецькі солодощі. То спереду написано Рахат Лукум. Так, пройдемо далі, я вам зараз покажу, що тут ще. Рахат Лукум шістнадцять п'ятдесят за сто грам. Ну, тобто так, не дешево, я б сказала. А там якісь торти, таке кругле, як в формі торта. Треба почитати, що це таке. Написана халва. Тобто це халва турецька, але з різними смаками. До речі, написано солодка Турція. Далі, що тут іще у нас є? Теж рахат лукум з різними смаками, і ціна та сама шістнадцять п'ятдесят, як і за халву. Так, і далі що там? Теж халва написано, але з різними смаками. Уявляю, скільки буде стоїти оцей цілий торт. О, дивіться, що спрода-, що тут продають. Тут написано робачки. Е, в перекладі з польської то черв'яки. Е, один, один такий черв'ячок коштує п'ять злотих. Але є е, бажаючі таки купити і скуштувати. О, а тут продають шоколад з комахами. А, а я хотіла запитати, а черв'яки які на смак?
А, а як воно має на смак? Ну, ось то, то добре.
Добрі.
Можна солоний чи солодкий.
Я хотіла уточнити, вони солоні чи солодкі?
Як попкорн, так? Можна з'їсти.
Як попкорн.
Не, не умре?
А, як попкорн можна їсти. А я не вмру?
<laughs> Я боюся то.
Хм, не будемо каркати.
Есть.
Я боюся таке пробувати.
<laughs>
Не варто боятися.
Karaczana można na sztukę i szarańcza można na sztukę. Karaczanka. Tutaj na miejscu? No i to, to bardziej czy mniej wypieczony? Bardziej wypieczony. Nóżki tylko proszę nie oderwać. Mhm. Ile on kosztuje? Dyszka? Masz całą dyszkę? To ja mam pięć dyszek, więc podaj dwie dyszki. Tak, łapy na dziadka chyba coś jest. Wszystkiego trzeba w życiu spróbować. Tak, to ja mam też zajęte rączki.
І можна мені теж єдну просто спробувати?
Можна мені одного просто спробувати, самого смачного?
Яка н- найсмачніша така. Ні-ні-ні, я куплю.
Прошу, я куплю.
Я...
Ні-ні-ні, не треба. Дякую.
Оу. Дякую. Дав мені пан е, спробувати ось цього робачка. <laughs> Е, з- Безкоштовно. А, ось, е, ну не знаю, е, я ніколи такого не їла. Подивіться на нього ближче. Як це можна їсти, я не знаю взагалі. Ну, я спробую зараз. Ви знаєте, на смак, це важко проковтнути навіть. М, На смак він ніякий. Він не солодкий, він не солоний, він м, взагалі ніякий. <laughs> Більше я не хочу екзотичної кухні. От, м, ну, а, але, ну, може, хтось це їсть. Не знаю, не рекомендую.
Так виглядає фестиваль азіатської культури з висоти. Це стадіон, на якому проводяться змагання. Але сьогодні тут фестиваль. Сьогодні тут дуже багато людей, там торгові павільйони, а в центрі стадіону є столики, де можна спробувати їжу. А тут написано овочик, то перекладається як фруктик, а тут шоколад молочний, чорний і білий. Ну, зараз подивимось, що там продають. То свіжі овочі в шоколаді, тобто то свіжі фрукти в шоколаді. Ось це яблуко, коштує воно шістнадцять злотих за штуку. Далі, це що тут написано? Пінка, стої, коштує вона п'ятнадцять злотих за штуку. Ось це зараз почитаю, сир камемберт, коштує вісімнадцять злотих.
Далі то чорниця в шоколаді, коштує вісімнадцять злотих, то ківі за шістнадцять злотих. Далі у нас, що тут, виноград п'ятнадцять злотих. Ну і ананаси теж п'ятнадцять злотих. Ну, цікава ідея, фрукти в шоколаді.
Дуже цікава ідея з овочами в шоколаді, так, але дуже великі черги. Я так пройшла, щоб купити там якесь яблуко в шоколаді чи ще щось, треба вистояти немаленьку чергу. Не знаю, зараз щось візьму таке спробувати, бо якось так е, одного цього, цієї гусениці було мені якось мало. Але постараюсь знайти місце, де нема таких великих черг, щоб не стояти годину за чимось.
Тут зовсім немає черги. Написано в'єтнамський суп.
А які складники в'єтнамській зупі? То рис?
А які інгредієнти у в'єтнамському супі?
А, макарон. А то що таке?
То макарони. А це що таке?
А, фасоль то, ага.
То паростки квасолі.
І щепьорк, ага.
І петрушка.
Вирішила взяти я в'єтнамську, в'єтнамський суп, <laughs> бо тут найменша, е, найменша черга, чесно кажучи, бо такі великі черги, не хочеться навіть іноді стояти годину, щоб там щось купити. Ну, спробую. Отримала я своє замовлення, але де сісти зовсім не знаю, бо всі столики зайняті. Дивіться, я вам покажу, всі столики зайняті, сісти, ну, просто ніде. Ось, ну і виникла в мене ідея. Глянула я туди нагору, скільки тут місць вільних. Може, підемо туди?
Тільки якось треба тут пройти, не знаю як. Піднятись наверх, ну і тоді вже можна десь сісти. Мені здається, якщо б більше поставили столиків, було би краще, звісно. Бо людей дуже багато і просто не вистачає нікому місця. Йдемо наверх. Так. І тут нема. Де ж тут усість? Теж. Так, там сісти мені не вдалося, піду десь в інше місто сяду. Нарешті знайшла місце. Ну, зараз спробую суп. Ось так він виглядає, простий суп. Там що куриця, потім макарони, потім якась зелень. Ну, треба спробувати.
Spirytem. Jedna łyżka na wieczór. Nie. Jeżga jest. Jeżga jest takim prosem.
А ну, що я скажу, на смак в'єтнамська суп, зупа, чесно кажучи, мені не сподобалась. Я вибрала з цього супу тільки курицю, а все останнє залишила, якийсь смак дуже, дуже для мене незвичний і, чесно кажучи, ну, нічого смачного. Більше б я не замовила. Ну що, спробувала я в'єтнамський суп. <laughs> Дали мені спробувати ще якогось оту черв'ячка. А ось, ну і хотіла, виникла в мене ідея м- купити подарунок моїй Діанці. Щось таке незвичне, ну, щоб її теж здивувати. А зараз пройдусь, гляну, що можна купити. Ну що, купила я дуже цікавий презент для Діани. Я вам покажу. Подивіться.
То шоколадка, але незвичайна. Е, шоколадка з різними насікомими. Ну, дуже <laughs> цікаво її спробувати. Я думаю, Діанка дуже здивується, коли її побачить. Е, покажу вам реакцію. Ну, і все, думаю, треба вже повертатись додому. Ну що, мої враження про... А... Ох, і каркуш тут, так, скажіть. Це я зараз в парку е, біля дворця Kolejowego. Збираюсь повертатись е, додому. Тут стільки ворон. Я заговорила, вони так голосно закаркали. А, взяла я білет додому, е, буду їхати додому. Е, враження, хотіла е, сказати про свої враження від е, м, фестивалю культури і кухні е, азіатської. Ну, що було цікаво, але дуже великі черги. Якщо хочеш щось спробувати, то треба відстояти, може, годину, <laughs> щоб щось спробувати. Столиків вільних теж мало, ви бачили, я ходила, шукала, шукала, щоб спробувати цю мексиканську, м, мексиканський суп. <clears throat> От, і е, прийшлось довго шукати собі місце. Тобто, здається мені, що столиків треба було поставити набагато більше, щоб людям було зручно е, сісти і спробувати е, їх кухню. Тобто, враження були гарні. Спробувала якогось черв'яка, е, спробувала мексиканський суп. Е, чесно кажучи, я б таке не їла взагалі, якоюсь травою мені віддає. Е, вибрала я там тільки е, курку і все, <laughs> і залишила той суп. От, купила презент Діанки. <laughs> Дуже цікаво, як вона відреагує. Ну, розповім, а якщо захоче, навіть викладу відео, а як вона відреагує на мою шоколадку з насікомими. А от, ну що, взяла білет. Білет у мене на поїзд на шістнадцяту п'ятдесят. А зараз я подивилась на годиннику п'ятнадцята, п'ятнадцята п'ятнадцять. Тобто в мене ще година, навіть більше години. <laughs> Я в чужому місці зовсім не знаю, де мені піти. Ну, трошки відпочину в парку, мабуть. А там подивимось, може, щось придумаю. І ще. Ну, а взагалі-то пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо вам е, сподобалось відео. От, ну, а мені з вами пора прощатись. Па!
А зараз <laughs> зовсім забула е, е, розказати, як Діанка відреагувала. Хотіла зняти відео, але вона категорично відмовилась, сказала: ну мама, ну ні. Ну, просто скажу о, в двох таких словах. <laughs> Дуже здивувалась вона моєму подарунку. Ну, то був жарт такий з моєї сторони. Дуже здивувалась, лежав він у нас тиждень, вона боялася скуштувати, ну, а потім віднесла друзям. І вони там разом спробували, каже, було дуже весело. От, хто захотів спробувати, хто ні. А, ну, ось такі справи.